Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Збірна України Ю двадцять один провела свій третій і, як виявилося, останній матч на молодіжному Євро дві тисячі двадцять п'ять, програвши одноліткам з Нідерландів. Зустріч завершилася впевненою перемогою підопічних Мікаеля Райцегера з рахунком два нуль. Синьо-жовті свій перший гол пропустили на тридцять першій хвилині, коли Арсеній Батагов не зумів вибити м'яч. Іван Бомел віддав передачу на Валенте, який забив у порожні ворота Нещерета. На жаль, українці не змогли створити у першому таймі взагалі нічого. Не виходило у підопічних Унаї Мельгоси і в другому таймі. Були спроби дальніх ударів, але повз ворота. Ба більше, на п'ятдесят сьомій хвилині збірна України пропустила вдруге. Знову асистом відзначився Ван Бомел, який віддав класну розрізну передачу на Ван Бергена, а той втік від Михавка та перекинув Нещерета. Надалі пішла черга замін, однак і вони не змогли ніяк вплинути на кінцевий підсумок матчу. Не допомогло і вилучення у суперника за дев'ять хвилин до фінального свистка. У підсумку збірна України зайняла третю сходинку у своїй групі, яка не дає право на вихід у чвертьфінал, куди виходять по дві кращих команди з кожної групи. Став відомий суперник «Шахтаря» на випадок вильоту в першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Якщо гірники не пройдуть фінський Ільвес, то потраплять до другого відбіркового етапу Ліги конференцій, де зустрінуться із нідерландським А З. Матчі з Ільвесом пройдуть десятого та сімнадцятого липня. Якщо донецький клуб пройде суперника, то в другому раунді кваліфікації Ліги Європи зіграє з Бешикташем. Суперник на випадок вильоту до другого етапу відбору Ліги Європи та вильоту в ньому від турецького клубу поки що невідомий, оскільки ще не було жеребкування третього раунду Єврокубків. Шахтар повідомив, що всі відбіркові матчі єврокубкового сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість покаже У П Л Т Б. Крім прямих трансляцій ігор, будуть організовані студії перед зустрічами у перерві та після матчів. Карпати оголосили про активацію опції викупу атакувального півзахисника Бруніньо, якого вони минулого літа орендували у Атлетіко Мінейро. Деталі особистих умов контракту хавбека з львівським клубом невідомі. За попередньою інформацією, сума трансферу двадцятип'ятирічного бразильця склала близько сімсот тисяч доларів. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Бруніньо у складі Карпат забив вісім голів та віддав два асисти у двадцяти п'яти матчах.
Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що півзахисник «Шахтаря» Олег Очеретько не залишається в Карпатах, у складі яких на правах оренди він виступав у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Цитата: «Очеретько не залишається в Карпатах. Наскільки я розумію, Шахтар його повертає і точно розраховує на нього на зборах. Йому дадуть перепочинок тиждень-два після Євро Ю двадцять один, але Арда Туран на нього розраховує», сказав Бурбас. двадцятидворічний українець забив три голи та зробив три асисти у двадцяти восьми матчах за львівську команду. На молодіжному Євро дві тисячі двадцять п'ять він взяв участь в усіх трьох іграх української збірної та віддав дві результативні передачі. Шахтар може підписати вінгера Галатасарая Ахмеда Кутуджу, повідомляє Турки Газетіс. Новий головний тренер гірників Арда Туран хоче запросити двадцятип'ятирічного Ахмеда, з яким він разом працював в Еюпспорі в попередні два сезони. Кутуджу приєднався до команди через два місяці після того, як її очолив Туран, а в січні дві тисячі двадцять п'ятого перейшов в Галатасарай. Арда є другим тренером за кількістю матчів Ахмеда. Своєю чергою турецький клуб налаштований на продаж вихованця Шальке. Цього сезону Кутуджу забив одинадцять голів та віддав сім асистів у тридцяти восьми матчах на клубному рівні. Вінгер «Динамо» Самба Діало повернувся до українського клубу після оренди в ізраїльському Хапоелі Єрусалим, повідомляє Афріка Фут. За даними джерела, його агент Матар Сісе розповів, що Самба шукає нові виклики і отримав дозвіл на трансфер від клубу. На сенегальського футболіста вже є низка конкретних претендентів. У Франції інтерес до нього виявляють клубу Ліги два, зокрема Ам'є, Ансі та По. Також серед потенційних варіантів іспанський Кастельйон з другої ліги. Також є пропозиції з Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів. Його контракт з «Динамо» чинний до грудня дві тисячі двадцять шостого року, а ринкова вартість двадцятидворічного футболіста наразі оцінюється у триста тисяч євро. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять він зіграв дев'ятнадцять матчів та забив три голи. Захисник «Динамо» Олександр Сирота може перейти в Лехію на правах оренди, повідомляє журналіст Пьотр Слонка. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. За даними джерела, у польському клубі гравця розглядають як одного з кандидатів на позицію центрального захисника. Також зазначено, що футболіст почне тренуватись з киянами, але якщо він піде в оренду, то саме в Лехію. Така попередня домовленість між клубами. двадцятип'ятирічний футболіст минулий сезон провів в оренді у Макабі Хайфа. Він відіграв двадцять п'ять матчів в усіх турнірах і забив два голи.
Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що опорний півзахисник «Динамо» Навін Малиш на правах оренди перейде до «Зорі». Цитата: «Точно піде Навін Малиш. За моєю інформацією, є домовленість з «Зорею» про оренду», сказав Бурбас. двадцятиоднорічний українець у другій половині сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять на правах оренди грав за Ворсклу, яка вилетіла в першу лігу. У чотирнадцяти матчах за полтавський клуб футболіст забив три голи. Олександрія оголосила про відхід двадцятичотирирічного бразильського футболіста Джованні. Легіонер перейшов до стану південно-корейської команди Тегу. Інформація щодо суми трансферу футболіста наразі відсутня. Дякуємо Джованні за співпрацю. Бажаємо міцного здоров'я та блискучих спортивних досягнень у майбутньому. Нехай удача завжди супроводжує тебе на футбольному шляху, написала прес-служба клубу. Бразилець приєднався до Олександрії влітку дві тисячі двадцять третього року. Всього за український клуб Джованні відіграв тридцять чотири матчі та оформив два голи. Відзев Лодзь проводить перемовини з українським півзахисником Іваном Калюжним. Про це повідомляє журналіст Себастьян Сташевський. Футболіст раніше залишив Олександрію. Повідомлялося, що він перейде в «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». За даними джерела, польський клуб у разі успішних перемовин повинен бути заплатити за гравця близько одного мільйона євро. двадцятисемирічний Калюжний приєднався до Олександрії у дві тисячі двадцять першому році. На його рахунку шістдесят чотири матчі в У П Л, де відзначився чотирма голами, а також два поєдинки у Кубку України. Також він провів шість матчів за збірну України. П'ять клубів цікавляться півзахисником Ел Ен Зе Мухаремом Яшарі, повідомляє газета «Бліц». Зазначається, що завдяки своїм виступам у складі черкаського клубу та збірну Косова двадцятисемирічний футболіст отримав кілька хороших пропозицій для продовження кар'єри. За даними джерела, п'ять клубів цікавляться Мухаремом Яшарі. Карпати, Полісся, Ференцварош, Ц С К А Софія та Ласк проявляють інтерес до гравця. Однак стверджується, що Ел Ен Зе намагається переконати Яшарі продовжити контракт з клубом. Черкаський клуб пропонує йому збільшення зарплатні майже вдвічі. Очікується, що найближчі дні стануть вирішальними для подальшого майбутнього косовара. Мухарем виступає у складі Ел Ен Зе із січня дві тисячі двадцять четвертого року. Цього сезону хавбек забив п'ять голів та зробив шість асистів у тридцяти матчах за клуб. За даними Трансфермаркт, термін дії чинної угоди гравця з клубом розрахований до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Олександрія веде перемовини щодо оренди опорного півзахисника Васко да Гами Лукаса Едуардо, повідомляє Глобо. Клуби ведуть переговори щодо оренди двадцятиоднорічного бразильського футболіста на один сезон з опцією викупу. Едуардо у березні цього року перейшов у Каябу на правах річної оренди. Проте повідомляється, що ця угода буде розірвана достроково. У складі Куяби Лукас провів лише один матч. двадцятого Квітня він вийшов на заміну у грі проти Волта Редонда. Відтоді гравець шість разів потрапляв у заявку команди, але жодного разу не виходив на поле. За свою кар'єру у першій команді Васко да Гами Лукас Едуардо зіграв чотири матчі, всі в рамках Ліги Каріока. Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов залишається в команді, повідомляє Гунебакіс. Турецький клуб прийняв рішення не продавати двадцятитрирічного українця в літнє трансферне вікно. Раніше була інформація, що на Арсенія є претенденти з європейських чемпіонатів, проте клуб українця високо цінує його гру. Нагадаємо, Батагов грає за Трабзонспор з серпня дві тисячі двадцять четвертого року, коли перейшов з Зорі. Цього сезону Арсеній забив два голи та віддав один асист у двадцяти трьох матчах на клубному рівні. Жирона не розглядатиме продаж Віктора Циганкова під час літнього трансферного вікна, повідомляє журналіст Ніл Сола. У двадцятисемирічного українця статус недоторканий. Також такий статус має центральний захисник Ладіслав Крейчий та центральний хавбек Янхель Еррера. Повідомляється, що Циганков нещодавно придбав будинок у Жироні. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять вінгер забив два голи та зробив п'ять асистів у тридцяти двох матчах за Жирону. З нового сезону тренером воротарів Чорноморця буде Олександр Рибка. Про це повідомив головний тренер команди Олександр Кучер. Цитата: «Хотів би проанонсувати зміни в тренерському штабі. Ми запросили тренером воротарів відомого фахівця, який щойно завершив кар'єру гравця. Він в минулому голкіпер збірної України «Динамо» та «Шахтаря» Олександра Рибку», сказав Кучер. Нагадаємо, Олександр є чотириразовим переможцем У П Л, п'ятиразовим володарем Кубка України, переможцем Суперкубка України, Першої ліги та Кубка Латвії. Чорноморець наступного сезону гратиме у першій лізі. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що новим головним тренером Ворскли може стати Желько Любенович. Цитата: «Ворскла визначилася з новим головним тренером. Наскільки мені відомо, з великою долею вирогідності далі команду поведе Желько Любенович. Перемовини з фахівцем на фінішній прямій», сказав Бурбас. За підсумками сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять полтавський клуб вилетів у першу лігу. Після цього посаду головного тренера залишив Юрій Максимов. Останнім місцем роботи Любеновича був Минай, який він залишив на початку року. У рамках літньої трансферної кампанії дві тисячі двадцять п'ять керівництво київського «Динамо» буде не тільки купувати, а й продавати гравців. Одним із футболістів, які можуть покинути столичний клуб, може стати Микола Шапаренко. У послугах вихованця зацікавлений один із грандів Італії, повідомляє місцева преса. У «Динамо» розраховували, що завдяки виступу на молодіжному чемпіонаті Європи трансферна вартість деяких футболістів зросте і їх можна буде вигідно продати. Йдеться про того ж Володимира Бражка. Однак команда Унаї Мельгоси програла два матчі та залишила турнір. Але у біло-синіх є і інші варіанти для поповнення клубного бюджету.
Згідно з інформацією італійських журналістів, у послугах двадцятишестирічного півзахисника предметно зацікавлений місцевий Лаціо. Головний тренер команди Мауріціо Сарі шукає центрального та лівого захисників, а також хавбека з досвідом виступів у Єврокубках. Шапаренко входить до списку потенційних новачків клубу. За розвитком кар'єри українського гравця вже давно слідкують римські скаути. У найближчий час очікується офіційна пропозиція від Лаціо Динамо щодо потенційного трансферу Шапаренка. Контракт Миколи з Динамо діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. Минулого сезону півзахисник зіграв за біло-синіх тридцять вісім матчів в усіх турнірах, забив сім голів та віддав дев'ять результативних передач. Результати повторного аналізу допінг-проби українського вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика підтвердили найгірші побоювання. Проба Бі також виявилася позитивною. Про це повідомляє авторитетне видання The Athletic. Нагадаємо, що перший тест футболіста дав позитивний результат ще у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, після чого гравець ініціював відкриття другої проби, сподіваючись на інше рішення. Та тепер, коли і проба Бі підтвердила наявність забороненої речовини мельдоній, справу передано до розгляду Футбольної асоціації Англії. Перед Мудриком наразі стоїть вибір – визнати вину і очікувати на рішення щодо терміну дискваліфікації максимум чотири роки, або оскаржити результати та вимагати особистого слухання, під час якого він зможе представити свою версію подій. Гравець має двадцять днів, аби ухвалити рішення щодо подальших дій. Також існує дуже велика ймовірність, що після остаточного вироку Челсі відразу розірве контракт з українцем. Нагадаємо, що його поточна вартість, за даними Трансфермаркт, становить вісімнадцять мільйонів євро. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Мудрик провів п'ятнадцять матчів, забив три м'ячі та віддав п'ять асистів.